Народний гурт «Коростенські музики» добре знаний в нашому місті та за його межами, адже він неодноразово був учасником різноманітних конкурсів та фестивалів обласного та всеукраїнського рівнів, а ще є постійним учасником міських заходів. дев'ятого та десятого березня у місті Львові відбувся сьомий всеукраїнський фестиваль-конкурс вокалу, хорового співу та інструментальної музики «Галицькі самоцвіти», де коростенські музики отримали диплом лауреата першої премії.
Дуже гарний конкурс-фестиваль. Я думаю, що цього фестивалю велике будуще. В дорослій групі в нашій номінації було тридцять два колективи. Про журі хочу сказати так. Професійні, вони професійні люди, вони професійні музиканти. І вони всі брали інструменти і участвували в гала-концерті. Ну і в гала-концерті виступали коростенські музики. Дуже приємно, що нас запросили, що ми звели місце і, і в гала-концерті. Всього було вісім номерів. Ми були там.
Анатолій Стужук говорить, музиканти змогли донести до присутніх в залі чарівні мелодії та високохудожні твори різноманітних жанрів. А під твір «Пограємо джаз» навіть пританцьовувало журі.
Таємниця успіху є мої хлопці. Це музиканти, котрі є з ким грати. Це основне. Знаєте, це гарні музиканти. Ми дуже гарно готувались, і динаміку переживали. Перше, ми не перший раз виїжджали на всеукраїнські конкурси. Хотілося гарно показати себе і свій колектив. Можемо грати естрадну музику, можемо грати народну музику. От ми привезли два твори. Ми грали, поіграємо джаз Дербенка і грали нашого Саші преподавателя, народного артиста України Віктора Губанова, грали вальс ретро. Ми проіграли ту програму, що ніхто, ні один колектив її не грав. Ні оркестр, ні ансамбль, от том і ізюминка.
Коростенські музики, ви знаєте, ми маємо своє обличчя. От ми були на фестивалі, ми слухали, були естрадні джазові колективи, і були естрадні симфонічні великі оркестри, і все. Ви знаєте, є обличчя. Ми своєобразний колектив в плані составу. Два баяна, дві труби, балалайка. Понимаєте, такого формату от в області нас нема. Чому в області ми були, е, три рази ми ставали кращим колективом області. Понимаєте, от, от цьому ізюмінка, що нема в нас формату. В принципі, ми навіть не формат. А чому? Тому скажу, тому що тут грають кращі музиканти.
Після перемоги у Львові гурт «Коростенські музики» запросили у вересні до Кракова. Там відбудеться фестиваль. Анатолій Стужук наголошує, участь у конкурсах підштовхує до нових напрацювань, вимагає йти вперед. Проте є одне але – фінансування. І добре, коли є спонсори та люди, що підтримують гурт.
Ви знаєте, зараз в даний момент можна їздити дуже багато куди. Все залежить від підтримки, бо зараз за все треба платити. Вибачайте, ми живемо так, хочеш участвувати – заплати, і хочеш, і, а ви знаєте, і проживання, і дорога, і це все. Я хочу подякувати тим всім людям, дуже велика подяка. Це перша очередь нашому директору Володимиру Дем'яновичу Железку. Володимиру Юрійовичу Орішонкову дав нам транспорт. Ну і Якову Емельяновичу Шишаку, теж нашим друзям, тим, хто допомагав поїхати на фестивалі. Якщо все буде, як кажуть, будемо живі, здорові, я думаю, будемо їздити. Я би хотів би, щоб поїхали на наступний рік Кришталеві роси. Є що, є що послухати. Є що послухати і показати себе.
Окремо вдячні музиканти Віктору Васильовичу Чиколаєву та Миколі Корнієвичу Вознюку. Музичні твори в їх обробці вражають індивідуальністю і є неповторними, бо пишуться тільки для коростенських музик. Ми ще раз вітаємо колектив з перемогою, який сповнений творчими задумами.